Всім привіт! Сьогодні темою розмови будуть помилки, складнощі, труднощі, як з ними боротися, чому взагалі це є нормально, чому взагалі треба буде до них звикнути, чому вони є каталізатором такого процесу розвитку, як духовного, так і саморозвитку. І чому вони роблять нас сильнішими, вони роблять нас пристосованішими і вони допомагають нам взагалі в розвитку, хоча більшість людей, думаю, ну, остерігають і уникають їх. Тобто ем, ті, хто ще не почина, не починав саморозвиток, вони думають, що помилки це є погано, помилки, е, ну, це, напевно, в міру непропрацювання свого, або в міру того, як батьки це все нав'язують, тобто через те, що колись, коли ми робили помилки, нас або наказували, або били, в залежності як в кого. І е, виходить так, що в мозку закріпився такий негативний досвід про помилки. Тобто, якщо ми робимо помилку, то нас якось наказують. Якщо це було, наприклад, в школі, нам ставили якусь погану оцінку, якщо це було в університеті, так само. Тобто будь-де, де ми проводили своє життя, нас, у нас було таке переконання, що помилки – це є погано. Тобто за помилки нас будуть наказувати, за помилки будуть слідувати якісь нехороші дії. Тобто мозок пов'язав це з якимись мінусами, і просто після того вам важко через те, що ви думаєте, що зроблена помилка для вас це ознака того, що ви робите щось неправильно. Насправді навпаки, якщо би, тобто для чого даються взагалі складнощі, для чого взагалі даються трудності, тобто це дається тільки тим людям, які працюють над собою. Тобто немає таких людей, які просто лежать на дивані, і от в них все в житті просто складається якнайкраще і, і так далі. Тобто будь-яка людина, яка йде до чогось, будь-яка людина, яка розвивається, яка працює над собою, вона стикається рано чи пізно з помилками, з трудностями і складнощами. Як взагалі починати з ними дружити, як розуміти, що це не є погано, це просто розуміти, що якщо ви щось робите, будь-яку дію, немає взагалі різниці, все індивідуально, будь-яку дію, яку б ви не робили, ви не зможете зробити за перший раз ідеально. Тобто, якщо, особливо, якщо це щось нове для вас. Ви будете проходити через складності, ви будете проходити через трудності, ви будете проходити через помилки і через те, як, як цьому навчитися. Тобто це на, на цю конкретну дію може піти е, велика кількість часу, може піти невелика кількість часу, все індивідуально. Але якщо ви почали свій саморозвиток чи почали якусь нову конкретну дію і вас е, такі мучать сумніви, чи ви правильно робите, а це насправді дуже важко, а постійно з'являються якісь труднощі через те, що треба щось нове вчити, щось нове робити, щось нове взнавати і так далі. Е, до цього потрібно звикати через те, що Е, взагалі помилки, вони будуть вам відсікати ваші негативні якісь наслідки. Тобто, якщо ви зробили одну помилку, це вже відсікання одного варіанту. Тобто ви її виправите, перейдете, будете робити далі. Якщо ви зробили другу помилку, це теж відсікання негативного варіанту. Тобто ви, ви вже далі будете робити якісь конкретні дії, але це вже знову будуть інші дії. Якщо будете це все аналізувати і робити постійно новий підхід, тобто ви зробили помилку, ви проаналізували, зробили новий підхід, зробили помилку, проаналізували, зробили новий підхід. В такому випадку ви будете все більше і більше набувати досвіду, тобто, бо чим більше помилок, тим більше досвіду, правильно? Ну, будь-яку дію, яку б ви не робили, наприклад, навчитися їздити на велосипеді, навчитися їздити на машині, навчитися якісь виконувати вправи нові в спортзалі, навчитися новій мові. Це все буде призводити до того, що ви будете якийсь конкретний час відведений помилятися, в кожного індивідуально, хтось швидше пристосовується, хтось повільніше, це вже питання адаптації. Але все йде до того, що помилки, вони для нас конкретно є каталізаторами змін, тому що ви будете розуміти, що якщо ви зробили одну помилку, ви відкидаєте один сценарій і одне, одне пропрацювання, яке ви вже виконали. Тобто, наприклад, ви починаєте свій шлях духовного розвитку, так? І ви починаєте дивитися різні відео, різні книги читати, дивитися різні інтенсиви, уроки, тобто немає значення, що ви робите. Вам буде здаватися все складно через те, що мозок не привик до чогось нового взагалі, мозок любить передбачуваність, як ви вже знаєте. Мозок любить просто бути в своїй зоні комфорту. І коли ви не будете виходити з зони комфорту, будете робити одні й ті самі дії, зрозуміло, що ви не будете робити ні помилок, ні у вас не буде ніяких складнощів, ні у вас не буде трудностей через те, що мозок, мозок все знає, все очевидно, немає якихось нових дій, не, не потрібно виділяти стрес, не потрібно адаптуватися і не потрібно взагалі ем, щось робити нове, тобто не потрібно утворювати нові зв'язки нейронні, не потрібно е, вивчати якісь нові дії, і в цьому випадку мозок стає для вас таким ворогом через те, що він не дає вам вийти з цієї зони комфорту, він не дає вам зрозуміти, що е, зона комфорту це є погано, тобто, якщо, ясне діло, якщо ви будете перебувати в ній постійно, про який розвиток взагалі може йти мова, ви будете просто це все в своєму такому болоті, може це грубо кажучи для когось, але так є, і ви будете перебувати там постійно, поки не вийдете з своєї зони комфорту. Тобто перший ем, каталізатор змін – це вихід з зони комфорту. Вихід з зони комфорту – це завжди через труднощі і складнощі, через те, що у вас мозок буде, як я і казав, вам ворогом в цьому плані, тому що він любить передбачуваність і він любить, е, щоб все йшло за таким стандартним сценарієм, який вже є наперед знаний і наперед все відомо.
Тому, коли ви почнете робити початкові дії, перші ж дії, вас буде окутувати страх, вас буде, вас будуть окутувати труднощі, вас будуть окутувати сумніви. Але от якраз коли ви переступите через оці свої страхи, сумніви, а через них потрібно переступити, якщо ви, навіть якщо це здається дуже страшно, дуже якось складно, через це все одно потрібно переступати. Чому потрібно переступати? Через те, що якщо ви не вийдете з зони комфорту, ви не будете розвиватися, ви не будете робити щось нове, ви не будете виходити на якийсь новий рівень. Тому що ваша зона комфорту – це ваш звичний ритм дій. Якщо ви в своїй зоні комфорту не виходите на новий рівень і не розвиваєтесь, тому що це, ну, немає ніяких нових дій, як ви взагалі плануєте вийти на, на якийсь, наприклад, чи більший дохід, чи якісь кращі умови для свого життя, чи якесь розуміння в своїй голові. Тобто цього всього не буде без цього першого пункту виходу з зони комфорту. Вихід з зони комфорту буде через труднощі і складнощі, тому що це нове, мозок буде виділяти гормони стресу через те, що йому потрібно буде пристосовуватись до цих змін, йому потрібно буде вивчати якісь нові послідовність дій і так далі. І це все буде проходити на перших етапах складно, але тільки ви переступите це, тобто воно здається дуже великим, дуже таким глобальним страхом щось почати нове, щось зробити, але тільки ви війдете в це, тільки ви оце переступите, то мозок зразу ж прийме це, тобто от у вас є конкретний страх чогось щось зробити, так? Він здається вам настільки непереборним, що ви просто навіть і нічого і не робите, але тільки ви це зробите, п'ятдесят відсотків успіху вже, п'ятдесят відсотків шляху пройдено, тому що тільки ви зробите одну конкретну нову дію, мозок зрозуміє зразу, що це не є настільки дискомфортно, що це не є настільки, як він уявляв, це все ваші ілюзії, тобто ви самі собі прикріплюєте страх до конкретної якоїсь події чи до конкретної якоїсь дії, і взагалі вам буде, ну, насправді не так важко, як і здається, просто це все вже чисто суб'єктивне поняття, тобто це для кожного своє, але кожен мусить через це пройти, і кожен мусить пройти через оцю зону свого комфорту, вийти з неї для того, щоб виходити на якісь нові рівні і розвиватися. Тепер помилки. Помилки взагалі ви будете здійснювати на протязі всього свого життя, вам потрібно до них звикнути, вам потрібно розуміти, що це ваші друзі, це ок робити помилки. Тобто не потрібно їх боятися, не потрібно їх уникати, вам взагалі, на мою думку, і з мого досвіду, вам потрібно робити помилки якнайбільше. Через те, що роблячи помилки, ви, як я і казав, відкидаєте якийсь один сценарій, і на другий раз ви вже будете при другому підході розуміти, як це краще зробити. Тобто, наприклад, ви не вмієте тренуватися, ви не вмієте правильно якось розмовляти, ви не знаєте, що таке саморозвиток, ви не вмієте, наприклад, там зремонтувати щось. В двадцять першому столітті є таке поняття, як YouTube, і в YouTube є дуже багато відео, яке ви можете подивитися. Тобто на любу тему ви в інтернеті ви зможете знайти відео, як що зробити. І тільки но ви будете робити, чим більший спектр ви охопите своїх дій, чим більше помилок ви будете здійснювати в цих діях, тобто, наприклад, як зремонтувати конкретну річ. Ви заходите на YouTube, дивитесь, за перший раз не вийшло. Наприклад, чи за перший раз вийшло, чи за другий раз вийшло, незалежності. Чи це просто якісь, ви хочете виконувати фізичні вправи, ви теж заходите на YouTube, перший раз буде не виходити, будете це все дивитися. Тобто логіка зрозуміла, чим більший спектр дій ви будете охоплювати, тобто чим більше ви будете робити помилок, чим більше ви будете дізнаватися, тим, біль, тим легше буде вам через те, що зроблена дія, вона закріпиться в вашому мозку як нейронний зв'язок. Нейронний зв'язок кожен раз буде укріплюватися з тим, як ви робите цю дію. Тобто, чим більше разів ви будете повторяти цю дію, чим більше ви будете зациклювати цей е, нейронний зв'язок ваш, тим е, міцнішим він буде, тим легше вам буде в майбутньому. А чим більше ви будете взагалі мозок потрібно розвивати, є таке поняття, як нейропластичність. І це поняття дає в нашому мозку швидку адаптацію. І вам потрібно розуміти, що вам потрібно йти і прагнути цієї нейропластичності. Чому? Тому що чим більше спектр дії ви будете охоплювати, чим більше ви будете робити, помилятись, не помилятись, незалежно, це вже залежить від того, що ви робите, можливо, у вас буде і за перший раз виходити, ви будете розвивати нейропластичність. Що таке нейропластичність? Це вміння мозку адаптуватися до змін, до конкретних тих ситуацій. Тобто, наприклад, ви все життя е, щось робили однією рукою, почніть робити це другою рукою. Наприклад, ви не робили взагалі, там не вчили ніяких мов, почніть вчити мову. Мозок дуже сильно розвиває нейропластичність завдяки якраз вивченню мови, через те, що ви починаєте думати в голові своїй на різних мовах, ви взнаєте, тобто різні слова, різні побудови речень. В одній мові, там, наприклад, прислів'я, приказки буде по одному, в іншій мові буде по-іншому, тобто логіка в прикладі буде не складуватись, але там побудова речення така, в іншій мові побудова речення така, і у вас в голові буде розвиватися оця якраз навичка нейропластичності. Чим більше ви будете нейропластичні, тим більше буде, тобто тим довше у вас мозок зможе існувати, скажімо так. Тому що при послідовності і зоні комфорту, при такій передбачуванні, мозок нічого нового не робить, тобто в ньому не утворюється ніяких нових зв'язків, він просто, по суті, живе в такому автономному режимі. Вас якраз, вам якраз потрібно цієї автономії уникати, тому що ви просто будете стояти на місці. Тобто, чому більшість людей хай буде не більшість, тобто я не буду передавати до статистики, в моєму оточенні і ті, тих людей, які я знаю, тобто від своїх батьків, ще від когось, тобто старших їм конкретно людей, чому вони завжди працюють на одній роботі, думають, що це класно, е, от, працюють за таку низьку мізерну заробітну плату, е, не хочуть нічого нового. Чому? Через те, що в них не розвинена нейропластичність. Це все насправді просто, вони не знають, що їм конкретно робити, мозок в них не вміє адаптовуватися, вони привикли робити в автономному режимі, тобто на такому, так би мовити, автопілоті, і, і в них так проходить все життя без якихось яскравих подій, без якихось, тобто без якогось розвитку особистості. В них в голові закоріняла така догма, що мені хватає того, що, що в мене є, тобто на що донити, в мене і так вся округа така, тобто зі мною працюють такі ж самі, як я, і, ну, це вже такі суб'єктивні речі, в кожного свої думки, я не знаю, як це є, я просто ем, ділюся з вами своїми думками, тобто, можливо, хтось так і не думає, це не суть. Е, і чому важливо цю нейропластичність розвивати? Тому що ви будете розуміти, що якщо чим більше ви нейропластичні, тим, тим легше вам будуть даватися нові якісь дії. Тобто, чому завжди важко дається перша, друга мова для вивчення, а третя, четверта, п'ята завжди дається легше. Тобто, там є люди, які знають двадцять-тридцять мов, чому? Тобто, одна людина думає, що це нереально, а друга людина просто після третьої мови починає вчити мову, як щолкати, як оці горіхи. Чому? Тому що мозок настільки вже робиться нейропластичним і він звик до нових конструкцій, до нових правил і до нових е, пристосувань, що йому просто настільки просто вже привикати до чогось нового, що це, тобто, якщо б простій людині, яка цього не робила, в неї на конкретне вивчення цієї дії або правила йшло би, наприклад, тиждень, то в тієї людини, яка це робить і яка постійно займається цією нейропластичністю, виправляє помилки, знає нові способи, знаходить нові дороги, для цієї людини це буде складати не тиждень, а, наприклад, два дні, або, наприклад, день. Тобто це вже чисто теж суб'єктивні речі, це не якесь е, таке доказане поняття, тобто в кожного це індивідуально, але факт залишається в тому, що чим більше ваша нейропластичність мозку розвинута, тим легше вам даються якісь нові дії, тим швидше ваш мозок адаптовується до якихось нових стресових ситуацій, тим швидше ви будете щось вивчати, тим швидше ви будете опановувати нові рухи, нові дії. І взагалі вам буде легше буде йти по житті через те, що всюди, взагалі розвиток людства йде через адаптацію. Виживає той вид, який адаптується. Це, напевно, не знаю, чи це цитата. Напевно, цитата Дарвіна, тобто виживає той вид, який вміє, який швидше адаптовується до ем, конкретного, конкретних життєвих ситуацій чи до конкретних е, життєвих установок. Тому потрібно розуміти, що, наприклад, двадцять років тому ви ще не усвідомлювали, що таке інтернет, чи десять років тому, що таке от це все, мобільний зв'язок, п'ять джі, чотири джі, токенізація, активи всякі, грошові і оці, і оці всі штуки, тобто штучний інтелект і так далі. Тобто десять років тому це було складно уявити. Але зараз це вже є сьогодення, і це нормально для нас. І тому є люди, які до цього адаптовуються, які це все вивчають, вони завжди будуть ногою з часом, їм завжди буде легше, вони завжди будуть більш розвинутіші і так далі. Тобто, чому на моєму прикладі бабусі, дідусі, вони навіть не можуть подружитися з телефоном через те, що вони просто не розвивають свою нейропластичність, вони навіть не хочуть цього робити. Вони сидять в своїй зоні комфорту, їм так комфортно. А коли вони щось нове вивчать, вони зразу ж, тобто, все ж таки, і на моєму досвіді, коли щось нове вивчають, вони, їм дуже радісно, в принципі, але вони все одно не можуть зрозуміти того, що потрібно якраз і все ваше життя побудоване на тому, щоб вивчати щось нове. Якщо ви думаєте, що саморозвиток взагалі і розвиток, і взагалі оця нейропластичність – це поняття якесь тимчасове, тобто, що ви за рік часу ви це поробите і ви вже будете супер успішною людиною і все знати, все вміти, все робити, це не так. Вам потрібно розуміти, що це довгострокова дистанція, це на протязі всього життя, і це потрібно адаптовуватися, це потрібно щось нове взнавати, щось нове читати. Якщо ви будете це все робити, вам буде набагато простіше, бо ви будете нейропластичні. І у вас буде настільки багато кількість зв'язків нових в мозку, що ви просто будь-яку нова дія для вас буде легко йти, ви не будете навіть задумуватись над тим, чи, о, блін, мозок навіть не буде думати, чи потрібно виділяти гормони стресу чи ні. Чому? Тому що ви вже настільки звикли до нових дій і до нового всього, до адаптації, що е, така кількість велика зв'язків, що мозок просто не задумуючись буде робити дії, ви не будете стресувати, ви не будете переживати, не будете взагалі... Тобто ви будете розуміти, що труднощі – це ваші друзі, складнощі – це ваші друзі, і це індикатори до того, що вам просто потрібно змінити підхід. Коли ви зробили якусь помилку в своєму житті, чи ви стикаєтеся з якимось складним етапом в своєму житті, коли стикаєтеся з трудностями, це просто знак до того, що вам потрібно щось змінити. Ви щось неправильно робите, тобто ви, у вас якийсь неправильний конкретний постановка дій, чи просто ви не вмієте адаптовуватись до чогось нового, чи вам просто потрібно вивчити якусь нову навичку, чи вам потрібно зрозуміти, що ви робите не так. Вам потрібно орієнтуватися на самоаналіз, тобто ви аналізуєте, ви вивчаєте свої реакції, чому так, чому так сталося, для чого це все мені дано. І е, такий самоаналіз приведе вас до конкретного якогось вашого індивідуального вирішення, тому що я ваших проблем не знаю, ви, ви самі все розумієте і самі знаєте тільки ви. Тобто, якщо ви, е, якщо би ви себе запитали, наприклад, ви себе б уявили старшим там на три роки, так, ви, і от ви би собі дали, ви би собі так сказали, от Дати пораду самому собі, але коли ви вже досягнули успіху в вашій голові, тобто ви це уявляєте, ви це візуалізуєте, ви досягли успіху, ви вже досягли того, через три роки у вас є все, що ви, ну, неможливо, не все, що ви захочете, а є більша частина того, що ви захочете. І от той, хто от ви через три роки, ви мусите дати собі пораду, що вам зробити. І ви будете прекрасно розуміти, що вам потрібно зробити. Будете знати прекрасно, яка це порада. Тобто, чи це менше лінитися, чи це просто почати щось нове, чи це не боятися зробити щось нове. І все це впирається в те, що вам потрібно буде проходити через якісь складності і труднощі, через те, що якщо ви не будете проходити через складності і труднощі, значить ви сидите в своїй зоні комфорту, вам не потрібно нічого робити, і ви нічого і не робите, і не розвиваєтесь. Тобто ви стоїте на одному місці, як оці ем, по статистиці вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, які просто е, живуть на одній роботі, чи просто змінили там дві-три роботи, і пристосовуються просто до того, до чого їм комфортно. Тобто от їм комфортно так, вони себе тішать тим, що мені цього достатньо, хоча насправді нічого їм не достатньо, це просто ілюзія, самообман. І живуть так на протязі всього свого життя, і це насправді дуже страшно через те, що ем, людина не пізнає нічого нового, людина не хоче вчитися, людина не знає нічого нового, вона просто стоїть на місці. Просто от у вас, наприклад, ваша, ваш п'єдестал, до якого ви підносите, складається зі ста сходинок, для прикладу банального, та людина стоїть там на двадцятій сходинці. Тобто в ній багато перспектив, в ній багато амбіцій, в ній ще, їй ще йти і йти, але вона зупиняється на якомусь рівні і просто стопориться. Чому стопориться? Через те, що просто не хоче переходити через складнощі, труднощі і не хоче розуміти, що помилки це є просто індикатором того, що вам потрібно або змінити підхід, або змінити вашу точку зору і подивитись на це більш з інших кутів, або просто вам потрібно зробити якісь нові дії, тобто просто якусь нейропластичність розвинути і навчитися, наприклад, якійсь новій звичці, новій навичці. Будь-яка помилка – це можливість почати заново, почати знову і почати з більш іншого конкретного підходу, більш спеціалізованого підходу. Це вже ви вирішуєте самі конкретно. Але помилки взагалі це дуже добре. Помилки – це індикатор ваших змін, це індикатор того, що ви мусите зробити якусь нову дію, це індикатор вашого розвитку, і це є нормально, коли ви помиляєтесь через те, що коли ви, наприклад, вчились ходити в дитинстві, чи вчилися говорити, чи вчилися там, наприклад, їсти, варити, в спортзал піти, в школі вчились математиці, ще чомусь, ви здійснювали дуже велику кількість помилок. Якби ви не здійснювали цю кількість помилок, ви б не досягли і не були б тією людиною, якою ви є. Тобто ви запитаєте, тобто подивіться, не запитайте навіть, бо в вашій окрузі, наприклад, може не бути якихось успішних людей. Подивіться просто біографії, автобіографії і інтерв'ю з великими успішними людьми. Всі вони що кажуть, що вам потрібно йти через трудності, що в них був колись важкий період, але після того важкого періоду наступав легкий період. Чому? Тому що легкі часи породжують сильних людей, і, а сильні люди породжують успіх. Тобто ви досягаєте конкретно ваших мрій, ви досягаєте того, тобто ви сильна людина, вам все одно на те, що вас, наприклад, подумають, ви йдете в нове без проблем, ви не паритесь на рахунок помилок, ви не паритесь на рахунок трудностей через те, що ви розумієте, що це просто е, вам потрібно піти до цієї ситуації, можливо, трошки з іншого кута. Ви розумієте, що це нормально, це просто процес розвитку. Ви не стоїте на місці, ви проходите через якісь певні труднощі, ви не впираєтесь просто, от ви стали на цій двадцятій зі ста сходинки, ви просто вперлися і не хочете йти нікуди. Ви, вроді би, треба переступити ще через одну сходинку, вперлися, ви пішли назад. Не потрібно так робити, потрібно йти поступово, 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 тобто це все не буде миттєвим процесом, на все є міра часу. А міра часу, як ви знаєте, з минулого відео, ті, хто дивився, тобто не, немає миттєвих результатів, вони можуть бути конкретно в якихось індивідуальних діях, так, але в більшості вам потрібно орієнтуватися на конкретну міру часу, тобто на все є свій час, на те, щоб висадити, на те, щоб посадити, доглянути, щоб воно дало врожай. Тобто це не за день, це не за два, це не за рік, в залежності, яку дію ви робите, все індивідуально. Але потрібна міра часу і потрібно розуміти, що помилки, складнощі – це ваші супутники по вашому житті, для вашого розвитку, вони є окей і для вас, і для ваш, тобто для вашої круги, для вс-, для всього. Помилки і складнощі – це є окей, якщо ви їх аналізуєте, підходите до того з іншого боку, і на другий раз у вас виходить, чи на десять, чи на десятий раз у вас виходить, чи на двадцятий раз у вас виходить. Але кожен раз змінюючи якусь дію, ви розумієте, що ага, я змінив цю дію, ця дія, значить, не підходить конкретно цій ситуації. Можливо, в іншій ситуації вона підійде, але в конкретно цій вона не підходить. Ви мені змінюєте дію, пробуйте ще раз. Ага, знову не підійшло. Ви модифікуєте ці дії, розумієте, що конкретно до цього підходить така дія. І за якийсь раз шостий, сьомий, восьмий, п'ятнадцятий, немає різниці, ви доходите до того, що ви зробили цю дію, і вона привела вас до бажаного результату. Чому ви це робили? Через помилки. Якби ви не робили помилок, ви би не знали, як зробити конкретну дію. Правильно? Правильно. Тому е, банальний приклад, як завжди, е, такий, роз-, просто для розуміння, що, то, наприклад, ви винаходили світло, ті, хто винаходили комп'ютери, ті, хто винаходили, е, відкривали великі компанії, вони всі проходили через якийсь досвід, і це не було за раз, це не було за десять разів, можливо, це було за сотий раз, а в випадку створення світла взагалі за десятитисячний раз, якщо це є правдою. І, тобто, скільки було зроблено помилок, скільки було пройдено складнощів, трудностей, скільки було пересилень себе, але в кінцевому результаті людина все одно дійшла до того, що вона хотіла, чого вона прагнула і що вона планувала зробити. Тому е, не бійтеся труднощів, не бійтеся складнощів, е, дружіть своїми помилками, тобто не критикуйте себе. Тобто, коли ви будете відноситись до себе категорично і критикувати себе ж за свої помилки, ви до цього нічого доброго не доб'єтеся. Тобто ви будете, от ви стоїте на тій сходинці, ви впираєтесь і назад, впираєтесь і назад через критику. Вам не потрібно себе критикувати, коли ви зробили якусь помилку. Вам потрібно себе Е, проаналізувати, самоаналіз. Тобто ви зробили конкретну помилку, ви такі, ага, чому це, чому от в мене цей раз не вийшло? Що я зробив такого, що в мене не вийшло? Що мені зробити на слідчий раз, щоб мені, щоб мені вийшло? Як би я міг змінити підхід до цієї ситуації, чи до цієї, наприклад, людини, чи до будь-чого? Це вже все індивідуально. Як мені зробити так, щоб на другий раз я не помилився, навіть якщо я на другий раз помилюсь, мені треба розуміти, що це окей. Тобто навіть якщо я десять разів помилився, це все одно не робить з мене когось поганого. Вам потрібно розуміти, що помилка не робить з вас поганого чогось, вона не робить з вас якогось слабкого, нерозуміючого. Вона робить вас, з вас досвідчену людину, яка буде на власному досвіді проживати це все. Тобто ви, коли зробили помилку, це не індикатор того, що ви погані, це не індикатор того, що ви щось не вмієте. Це просто індикатор того, що вам потрібно змінити конкретний підхід дій, вам потрібно змінити ситуацію, вам потрібно піти з іншої сторони, можливо, почати з нового листка. Якщо ви вже пробували дуже багато разів, таке теж буває. Але все це, якщо ви будете це все робити, повторювати і не боятися цього, воно все одно рано чи пізно призведе вас до конкретно вашого результату. І до конкретно бажаного вашого результату, до якого ви хочете і до якого ви йдете. Тому не потрібно боятися цього, потрібно навпаки розуміти, що помилки – це окей, трудності – це окей, складності – це окей. Не буває суперлегкого життя без складності і труднощів, воно буває таке тільки тоді, коли ви сидите в зоні комфорту, але тоді вам все одно буде чогось недостатньо. Через те, що зона комфорту – це погано для вашого мозку, тому що немає нейропластичності, немає розуміння, що таке, що помилки – це ок, що складності – це ок. Ви не хочете виходити з свого цього купола, ви сидите в цьому куполі, ви стоїте на цій сходинці і далі просто не йдете. Це погано тільки для вас, і вам потрібно розуміти, що тобто ваш розвиток залежить тільки від вас. І не потрібно звинувачувати інших людей, не потрібно когось винити, вам потрібно розуміти, що ви самі себе створюєте, ви самі себе вибудовуєте, так вам може хтось допомогти, стовідсотково, вас може хтось наставити, не дурно є наставники, не дурно є якісь тренери, лайф-коучі і так далі. Оратори якісь, яких ви слухаєте, з якими, на які ви хочете бути схожі. Але все ви мусите пройти на власному досвіді, все ви мусите зрозуміти, що складності, трудності – це ок, помилки – це ок, це просто індикатори до конкретно ваших зміни дій, зміни стану, зміни ваших якихось догм закоренілих. Можливо, у вас в голові є якась ситуація чи догма закореніла настільки, що вам просто потрібно її позбутися, і тоді ця ситуація піде в іншому, в іншому напрямку. Все це насправді дуже індивідуально, і е, вам потрібно в цьому розбиратися е, самим. Можливо, вам хтось і допоможе в цьому випадку, можливо, ви послухаєте це відео, воно вам в якійсь мірі допоможе зрозуміти, що потрібно робити, що не потрібно робити. Але посил конкретно цього відео такий і цієї розмови, що помилки – це ваші друзі, взагалі вам потрібно це розуміти, бо кожна помилка – це індикатор до того, що вам потрібно щось змінити, щось зробити. Помилки – це окей, не критикуйте себе за помилки. Зрозумійте, що Без помилок не буває успішних людей. Сильні люди завжди помиляються, люди успішні завжди помиляються, вони цього не бояться. Не бояться ризикнути чимось, зробити щось нове, піти в щось нове, якісь змінити свої переконання. Це окей, коли ви змінюєте щось, це навпаки дуже добре для вас, розвивайте свою нейропластичність. Розумієте, що якщо ви зробили помилку, це не значить, що ви поганий чи, чи що ви щось не знаєте. Це значить, що вам потрібно чогось навчитися або щось знати. Потрібно покращити себе в якомусь плані. Так само не бійтесь трудностей і складностей. Складності і трудності все одно будуть в якийсь період життя. Але вам потрібно розуміти, що вам потрібно вийти з них достойно, зрозуміти, що це, це нормально, ну, не буде постійно білої полоси, не буде постійно зони комфорту. Будуть такі часи, коли вам потрібно пристосовуватись, адаптовуватись, але якщо ви будете себе адаптовувати і пристосовувати зарані, то у вас не буде з цим ніколи проблем, бо ви будете розуміти, що складності це окей, значить мені потрібно зробити то-то, то-то. Ви просто самоаналіз робите, проводите, аналізуєте все і дієте. І ніякі складності, трудності і помилки не будуть вас збивати з вашого шляху, не будуть вам мішати. Будете просто розвиватися і йти до того, чого ви хочете. І ви станете тим, ким ви хочете, дійдете до того, чого ви хочете, якщо ви будете це розуміти. Тому складності і трудності – це окей, помилки – це окей, не критикуйте себе. Не, це не означає, що ви погана людина, це означає, що вам просто потрібно змінити підхід, що просто потрібно пропрацювати себе, якось щось, можливо, вивчити якісь нові навички, але це ніколи не означає, що ви погана людина. Якщо вам говорять, то що якщо ви в чомусь помилились, значить ви погана людина, тікайте від цих людей. Ви мусите розуміти, що ви індивідуальність і ви робите все для себе і розвиваєтесь для себе. І помилки це не є погано. Тому дякую вам за увагу, дякую, що витратили свій час на це відео, на цю розмову. Надіюсь, вам буде інформація корисна, надіюсь, ви щось для себе почерпнете. І до зустрічі в слідуючому відео.